Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 3 грудня 2023 року, неділя. Зараз перша година дня. Давно я не був в санаторії Карпати. Ще було це осінню. Ще на початку осені я знімав відео. Я вирішив зараз пройтися до санаторію Карпати, зняти санаторій Карпати і також парк, чудовий парк, який в них там є, парк Підгір'я. Там з вольєрами. В вольєрах там є різні звірі, птахи. Подивимось також на етноресторан Гражду. Так що, друзі, всіх запрошую вас з собою на міні-екскурсію. Бачите, Трускавці трохи, вже не трохи, вже добра зима. Нападало снігу. Сьогодні мороз зранку був мінус 5, зараз десь мінус 2. Вітер холодний. І щось починає трохи падати знову сніг. Майже кожен день в Трускавці опади у вигляді снігу. І ще потепління і не видно. Можливо, так буде аж до Різдвяних свят. В горах зараз дуже, дуже красиво. Там вчора тут падав дощ, а в горах ще падав сніг, так що там досить красиво, досить гарно. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Моє відео тільки дивляться 15% глядачів, які підписані. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити якісь відео, які в мене вийдуть на каналі. Також дякую всім, друзі, за коментарі, які ви пишете. І там люди пишуть в те чи інше місце сходити, я обов'язково сходжу, тільки трохи погода наладиться, бо вчора було дуже мокро, а сьогодні вже примерзло. Ну, по можливості буду знімати відео. Так що ми вже підходимо, друзі, до центрального входу санаторію Карпати. Ціни тут на проживання немалі. Стандарт дабл двохмісний 3354, люкс покращений для двох 5580. Також є покращені апартаменти на 4 чоловіки, 3 кімнати 9810. То в низький сезон, а в високий сезон там більші ціни.
Бачимо, як виглядає сам санаторій. Мені завжди подобалися ці всі прапори, які тут висять при вході. Бачите, різні країни. Гарно так виглядав завжди цей санаторій. Дуже багато людей тут відпочивало і відпочивають, і ще будуть відпочивати, і полюбляють цей санаторій. Розташований в дуже гарному місці, зразу з видом на Карпати і на озеро. Чудове місце. Бачимо, тут до центрального входу під'їхало маршрутне таксі. Я так розумію, вже деякі люди відпочили і виселяються, вже від'їжджають, напевно, до Львова, скоріш за все. І є таке, я колись був на бюветі, мені чоловік давав номер телефону на таке маршрутне таксі до Львова. Вони їздять, збирають людей по санаторіях і везуть там на залізничний вокзал до Львова. Дуже зручно. Ціна, в принципі, та ж, що і на автобусі, але туди ще треба й добиратися, і квиток шукати, а тут все по дзвінку. Гарний санаторій, мені подобається, був тут всередині. Неодноразово на концертах. Тут є велика як то концертна зала. Десь така сама, як в Палаці культури Шевченка по величині. І всередині все досить гарно зроблено. І кажу, тут є дуже гарна територія, відпочинкова зона. Ну, ясно, зараз зима, не сезон. Але з весни, коли тільки починає розквітати квіти, там листя починає з'являтися на деревах, тут дуже красиво. Дуже гарні тут дерева різні, різних сортів. Досить чудовий тут парк, завжди тут все доглянуто. І кажу, тут як починає зацвітати, і тут фактично цвітуть кущі, дерева там ціле літо. Від весни до осені тут дуже гарно. Так що можете переглянути мої попередні відео, я тут знімав. Тут також є сонячний годинник, зараз він весь в снігу. Також йдемо, друзі, зараз подивимось до етноресторану «Гражда». Всім відомий ресторан Трускавці і не тільки. Бачите, такі вольєри, тут колись була рись, потім фазани. Зараз бачу, немає нікого, можливо, звірів, птахів забрали кудись <clears throat> в тепліші вольєри, бо тут дуже холодно.
А навесні вони знову будуть тут. Тут також є такі альтанки цікаві. Мені такі більше схожі на японський стиль. Досить гарно тут. Бачите, такий український вертеп тут. Є такі статуї. Також на рахунок ресторану «Гражда». Тут дуже смачно завжди готували і досить все там так <clears throat> було колоритно. Все по старовинному такому стилі, досить там гарно було. Я там неодноразово був, тут відпочивав. Бачите, <clears throat> етноресторан «Гражда». Можливо, тут відновлять там щось, якісь проводились ремонтні роботи. Колись тут відпочивав і приїжджав сюди, якраз у цьому ресторані був Кучма, президент Леонід Данилович. І там є навіть крісло, на якому він сидів, є спеціальна кімната для віп-гостей. І там є крісло, на якому він сидів, і там його підписали, це крісло. Ну, цікаво було. Я був, я там бачив це крісло. І тут такі, бачите, альтанки. Зараз, столи, лавочки позабирали, щоб вони там від снігу не портились. Ну, стежки прогорнуті, можна ходити. Бачите, оці дві водойми, які тут були, воду спустили, навесні знову наберуть. Тут гарні місця, тут і молодята приїжджають на фотосесію сюди. Тут також, бачите, коти є, їх тут годують, їх тут дуже багато є в цьому районі, якраз в цьому районі парку. Нагадую, парк називається Підгір'я. Тут також є велика сцена. Колись тут проводилися концерти. Мені здається, що на день народження якраз санаторію літом було. Тут часті гості Віктор Павлік був, і Бужинська була. Багато було артистів. І тут так цікаво було, тут є там такі лавочки, і так все під відкритим небом там концерт відбувався. Раз мені тут пощастило бути. Бачите, дикі качки тут є, вольєр, фазан. Ось, і є ще, бачу, тут олень є.
Бачите, як тут все це виглядає. Чудова відпочинкова зона, особливо тут літом. Дуже гарно. Ось цей олень тут. Бачу тільки один. Колись тут було більше. Тут є і для дітей майданчик, і є спортивний майданчик. І басейн тут є, я знаю, в санаторії. Цікаві тут альтанки. Літом є де заховатися від сонця чи позасмагати. Так що, друзі, нагадую, кому подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Бачимо тут пісочний годинник, весь в снігу, тільки одну цифру видно. Що, друзі, ви ще можете долучитися до підтримки каналу, допомогти в розвитку, щоб було більше якісного контенту. Всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!